Що називається, блискавичною була церемонія відкриття на стадіоні селища Кринички Кам'янського району другого поспіль турніру з міні-футболу серед аматорів пам'яті Миколи Петровича Мельника, одного з відомих і провідних фундаторів та зачинателів фізкультурно-спортивного руху на теренах свого регіону. Після слів привітань і подяки на адресу учасників, суддів та уболівальників з вуст організатора заходу, онука засновника спортивного клубу «Арсенал Дніпро» Юрія Ткаченка, підтримку якому надала Асоціація футболу Дніпропетровської області, над ареною пролунав державний гімн України. А далі він вшанував подарунками, футбольними м'ячами усі чотири колективи, які виявили бажання поборотися за трофей, а ще більше пограти у власне задоволення, тим паче усі добре знали і пам'ятають, кому присвячений меморіал.
Ходили до нього на секції, це були такі як баскетбол, футбол. Була дуже якби організаційна людина. От, багато кого навчив, не тільки мене. Відпрацював у школі, я навіть не пам'ятаю, ну, мабуть, років 40. От. Ну, що про нього? Все тільки хороше. Ответственний, якби, завжди всім допомагав. Якщо не вийшло, завжди підказував, завжди підтримував.
Далі мало місце головне дійство – футбольні поєдинки, можливо, дещо кострубаті, враховуючи стан якості галявини, як зрештою вік і рівень підготовки аматорів. Проте в них неможливо відібрати єдине – жагу боротьби і бажання перемогти. Комусь подібне вдавалося краще, комусь гірше, втім всі вони були об'єднані великою грою мільйонів, у яку кожен по-своєму закоханий по вуха. За підсумками матчів визначилися переможці і призери, але на початку Юрій Ткаченко відзначив індивідуальними призами кращих гравців за амплуа. Втішних нагород за участь у турнірі і кубка була удостоєна команда Дніпра. Бронзові медалі стали надбанням аматорів з районного центру Кам'янського. Срібні фіналісти змагань залишилися у минулорічних переможців колективу господарів хлопців селища Кринички, які таким чином за шаховою термінологією вдалися до рокіровки, коли золоті і головний трофей Кубок Красень за перемогу цьогоріч вирушили на батьківщину Миколи Петровича Мельника до селища Божедарівки, що красномовно свідчить про те, що він недарма багато років плідно там працював.
Дякую всім організаторам цього прекрасного турніру, якого посвятили моєму брату. Ну він, якщо б був живий, він би дуже-дуже радий був <clears throat> цьому дню. Він дуже любив життя, любив спорт. Все своє життя посвятив, як то кажуть, дітям. Тут присутствує його вся сім'я.
На завершення було традиційне фото на загальну світлину на добру згадку про другий турнір пам'яті Миколи Петровича Мельника у селищі Кринички.